Ми їдемо в відпустку! Ура! Все ж таки це сталося, і я хочу зняти для вас трішечки нашої відпустки. Ми вже виїхали, і в нас буде декілька зупинок. Перша зупинка – ми змінимо авто, своє залишимо і візьмемо інше авто. І наступна зупинка – це батьки чоловіка, нам потрібно дещо там також залишити. І далі в дорогу. Ми їдемо в Одесу, і, як обіцяють господарі, де ми будемо знімати квартиру, 5 хвилин до моря. Хоч я навчалася в Одесі, я взагалі не знаю того району, тому що я завжди була в Аркадії, а цього разу буде Отрада, і я цьому безмежно рада. Ось настрій просто дуже-дуже класний, хоча чоловік трішечки розстроєний тим, що наша погода на наші дні відпустки трішки зіпсована, але думаю, все рівно відпустка буде класна. Ось квартиру було зняти просто нереально. Я 2 дні, просто не піднімаючи голови, сиділа в телефоні, моніторила. Було вже моменти, що навіть мені телефонували і казали, ви та дівчина Юля, яка шукає квартиру. Ось ціни на вихідні просто в 2х піднімаються в Одесі на квартири. Але я знайшла і думаю, що це прям дуже крутий, ідеальний варіант. Все покажу, розкажу, і планів дуже багато, хоча відпустка не дуже, не дуже, не дуже довга. Навіть я б сказала, що це така міні-відпустка. Ось. Тому ми в дорогу, якщо щось буде цікаве, обов'язково буду знімати. Батьки приїхали до бабулі копати картошку, яку вони ще вчора викопали, а сьогодні буде брат у них в гостях з дітьми. Ми переселяємося, залишаємо нашу крихітку папі, а самі далі будемо їхати на його машині, тому що так буде для нас значно вигідніше. Ну і, в принципі, по комфорту однаково. Змінили авто. Це таке незвичне. Папине авто, не звикли їздити на ньому, але дуже комфортне. Ось ще до батьків і далі вже прямуємо на Одесу.
Ми вже в'їхали в Одесу. Ось, я би сказала, траса трохи гружона, як такої черги в місто в'їзду не було, але на виїзд трішки машин більше, як сьогодні субота. Ось, нафарбувалась я по дорозі, макіяж зробила, і, в принципі, ми вже під'їжджаємо ще трішки по місту. Думаю, через хвилин 20, максимум 30 ми вже будемо на нашому місці. Ось, і вже далі покажу, де ми будемо мешкати і що біля помешкання, тому що я як вже казала, що це для мене зовсім новий район, не те, що ми завжди орендуємо, не там, де завжди ми живемо. В минулому році ми були також в Одесі і ми мешкали в гестхаусі Мілос. Це недалеко, ну це взагалі сама Аркадія, але в Аркадії я не можу сказати, що це сама Аркадія, тому що поки ти дійдеш до входу Аркадія, поки ти пройдеш всю Аркадію, все ж таки трішки до моря далеко. Ось, а ми хотіли прямо, я хочу такого вайба морського, де пісочок, де можна взяти, не брати лежаків, а просто на пісочку лягати, відпочивати. Тому на цей раз ми вирушили зовсім інша частина Одеси, це пляж Отрада поряд, і також десь 1 кілометр до Немо. Ось, тому я думаю, що буде цікаво. Покажу те, що поряд. І включаю ще на своєму телефоні також навігатор по Одесі. І це наш будинок позаду мене. Зараз підемо пообідаємо, проголодалися і поснідаємо, і будемо заселятися. Вирішили зараз не заселятися, саме вітер такий, як бачите. Прогулялися по району. Мені, якщо чесно, трішки прохолодно і, я би сказала, навіть вітряно. Ось, чоловік каже, що нормально, можливо, це тому, що в машині було досить спекотно для мене. Без кондиціонера ми їхали, не вмикали. Ось. І ми вже знайшли недалеко шаурму. До речі, останній раз в Одесі їла я шаурму 5 років назад. І я її тут дуже-дуже люблю. Зайшли, де дуже багато людей в закладі. Ось, класно, що є столики на вулиці поряд. Тому зараз має бути ситно і дуже-дуже смачно. Котейка. Останній раз 5 років назад. Соус. Соус прям дуже вкусний, вона прям дуже-дуже вкусна.
Настільки вкусний соус і сочно,
Гаряча.
і гаряче. Це, я не знаю, чи другі города називають столицями шаурми, оці блогери. Я вважаю, що Одеса — це реальна столиця шаурми. Селилися і проведу вам невеличкий рум-тур. Потім покажу дворик з басейном. Це просто. Тобто, якщо не хочеться йти на пляж, до якого взагалі тут 5 хвилин, я покажу цей дворик, ну, мені дуже вже все подобається. Ось такий невеличкий. Тут у нас є абсолютно вся техніка, яка потрібна. Моя сумка. Санузел потім покажу. І телевізор, стіл, вікно, ліжко. В принципі, як на мене, більшого не потрібно. Тут дуже чистенький, новенький, охайний ремонт. Ну, клас. Дуже гарне ЖК, фоє, все дуже гарно. Я думаю, що за такі гроші, як я зняла 5 хвилин до моря, це нереально щось знайти, тим паче, що сьогодні велике свято, День державного прапора, а завтра День Незалежності. Знайти просто, я ж кажу, 2 дні я не піднімала голову від телефону по всій Одесі і по всій Одеській області. Ще трішечки. Ну, як на мене, все дуже гарно. Мама хазяїна живе по сусідству. Дуже приємна одеситка, дуже класно все розповіла, усі деталі, навіть дала рушники для пляжу, хоча у нас все своє. Ми возимо все з собою своє. Я прям дуже задоволена квартирою. І санузел. Душова. Все новеньке, все чистеньке, компактно. Сушка для одягу є. В принципі, я супер задоволена. Потім ще обов'язково покажу двір, бо я в нього прям закохалась. Шкода, що в моєму ЖК нема такого двору. Вона більше схожа не на квартиру, а на готельний номер, який має в собі міні-кухню. Я би це так назвала.
Ми на морі, ми на пляжі. Дійсно, до пляжу Отрада буквально якихось 5-6 хвилин. І, до речі, тут дуже багато локацій, дуже багато пляжів. Ось рожевий пляж, який я бачила ввечері в Тіктоці. Коротше, зараз я вам розверну і покажу саме море, і все розповім детальніше. Ну, я би сказала, що вода сьогодні холодна, хоча зараз вже температура, я переодягнулася ось спідницю, і мені прям жарко. Але водичка прям холодна і прозора, абсолютно, хоч і водорості є, але водичка прозора. Ну, на 2х, щоб ви зрозуміли, я бачу дно, і це дуже класно. А так, в принципі, пляж. Ну, я ось постояла трішки водички, якщо вбутись, то, в принципі, норм, навіть не дуже і так холодно. Це вперше я зразу вискочила. Ось пляж тут, трішки водоростів, на завтра передають шторм, тому, в принципі, я не знаю, що там, як завтра буде день, але мені дуже хочеться завтра вам зняти наш басейн в будинку, сам будинок, фоє, дуже там дуже гарно, така локація. Ну і виберемо завтра пляж і будемо відпочивати. Завтра це буде вже, мабуть, завтрашній влог, наскільки він буде довгим, не знаю, бо я ще хочу познімати з чоловіком два відео. Одне з його участю, яку він пообіцяв виконати, і одне відео без нього. Ось, дивлячись на погоду, я його дуже хочу зняти. До речі, хочу сказати, що море просто дивовижного кольору, просто неймовірного. Зрозуміло, що я дуже засумувала за морем. Ось такі люди мені не дуже подобаються з собачками. Я люблю собак, але не люблю ось такого, тому що тут, в принципі, десь менше кілометра є пляж для собачок. Ось. Тому ми сьогодні відпочивати. Чоловік вже сидить, чекає мене, нудьгує трішки. А я вирішила, що все ж таки першого дня відпустки, ну це такий перший день, півдня вам відзняти. Десь ввечері хочемо піти прогулятися, все ж таки буде трішечки романтичності, відіспатись, щоб завтра на повну вже відпочивати саме на пляжі. Ось дивовижний вигляд і мій лук. Одягнула зверху таку накидочку, бо думала, що буде холодно. Насправді, взагалі, на сонці навіть дуже-дуже спекотно, не дивлячись на вітерець. Вітерець також досить теплий. Тому, в принципі, я думаю, що погода нас не підвела і все буде дуже-дуже класно. Буде класний відпочинок. Як вам мій блог, чи знімати далі і показувати вам відпочинок в Одесі 2025. Усім гарного вечора, на добраніч і гарного дня, коли ви це дивитесь.